Два вінницькі О С Б Б отримали фінансування для енергомодернізації своїх будинків в рамках державної програми «Енергодім. Фонд енергоефективності». Згідно з рішенням, позики нададуть двом О С Б Б по вулицях Стельмаха, одинадцять та Антонова, дванадцять. Так, об'єднання зможуть утеплити фасад, дах, підвал, поміняти вікна, двері, провести реконструкцію системи водопостачання та опалення чи встановити індивідуальний теплопункт. Реалізація цих проєктів стала можливою після затвердження депутатами в серпні дві тисячі двадцять першого року відповідних змін до програми розвитку та підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Вінницької міської територіальної громади на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі двадцять третій роки. Передбачається, що міська рада через М К П Вінницький фонд муніципальних інвестицій профінансує ті чи інші роботи, а опісля держава має відшкодувати від сорока до сімдесяти відсотків вартості робіт. При цьому для О С Б Б відсоткові ставки є мінімальними – від трьох до п'яти відсотків, а максимальна сума позики складає до сімдесяти відсотків від загальної вартості будівельних робіт. Загалом на сьогодні учасниками програми «Енергодім» у Вінниці є тринадцять О С Б Б, тому є всі підстави вважати, що кредитування решти її учасників буде продовжено наступного року. Також слід зауважити, що на час дії воєнного стану Д У «Фонд енергоефективності» не здійснює прийом нових заявок О С Б Б на участь в програмі «Енергодім».
Збільшення статутного капіталу нашого ка пе «Фонд муніципальних інвестицій», який визначений оператором для надання позик пільгових кредитів для О С Б Б міста на проекти з термомодернізації. Це якраз от теж ще одна цеглинка в той проект зеленого курсу, який ми реалізовуємо. Це, це також програма ще до воєнного періоду, яка, на жаль, в війну не змогла бути реалізована через обмеження п'ятсот дев'яностої постанови на використання коштів. двадцять сім мільйонів ми плануємо спрямувати на надання кредитів шести об'єднанням спів-, співвласників багатоквартирних будинків для проведення ними робіт із термомодернізації. Це і утеплення фасадів, це утеплення дахів, утеплення цоколів, встановлення і заміну внутрішньобудинкових мереж. Також ця програма інтегрована в державну програму Фонду енергоефективності. І через фонд енергоефективності ці О С Б Б можуть взяти часткову компенсацію до шістдесяти-сімдесяти відсотків на, за проведені роботи. І таким чином, як працює, як працює механізм? Наше ка пе дає кредит, за рахунок цього кредитного ресурсу проводяться роботи з утеплення. Далі О С Б Б подає від, відповідні документи в фонд енергоефективності. Фонд протягом двох-трьох місяців надає компенсацію за ці роботи. Вони частково вертають ка пе кошти. Частину коштів, яку вони не повернули, там протягом року-півтора вони вертають. І таким чином мають можливість користуватися із тих поліпшень, які вони зробили у вигляді зменшення навантаження на плату за енергоносії. А ті кошти, які повернулися на ка пе, ка пе має можливість уже, уже надавати на інші О С Б Б. І таким чином ми створюємо оборотний фонд коштів в ка пе Фонд муніципальних інвестицій, які будуть направлятися на заходи по енергоефективності у житловому секторі міста.